Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми, і самі не входите, і тим, які намагаються увійти, увійти не дозволяєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, які обходите море і суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого. А коли це станеться, то робите його сином геєни, вдвічі гіршим за вас. Горе вам, проводирі сліпі, які говорите: хто поклонявся би храмом, то це нічого, а хто поклявся би золотом храму, той в боргу. Безумні і сліпі. Бо що є більше, золото чи храм, який освячує золото? І також, хто поклявся би жертовником, то це нічого, а хто поклявся би даром, що на ньому, той в боргу. Сліпі. Що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться і тим, що є на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо фрагмент суперечки Ісуса із фарисеями. Цих моментів в Євангелії є дуже багато. Взагалі-то фарисеї, книжники є основними опонентами Ісуса. Він з ними найбільше дискутує, і те, що я часто пригадую на проповідях, це те, що фактично, що відбулося смерть Ісуса, це було внаслідок підроблених свідків, які свідчили неправдиво. Це було внаслідок підкупу Юди, внаслідок підкупу багатьох людей, які кричали там його розіпни, розіпни. Тобто ця справа була зфабрикована, не справжня.
І з цим є проблема, тому що ця людина не заслуговувала на смерть, на таку смерть, про що Пилат говорив, але і його вони також залякали. Його вони також втягнули в цю павутину, він став частиною всієї змови, щоб вбити невинну людину. Що цікаво, якщо читати не християнських авторів першого століття, наприклад, Йосифа Флавія, то можна прочитати про те, що розіп'яття, вбивство Ісуса прокотилося великою інформаційною хвилею по тогочасному світу, тому що, ну так, в Римі також знали про те, що вбили людину, яка на це не заслуговувала, і вбили страшним чином. Розпинати розпинали, але розпинали за якісь страшні злочини, там вбивства, інші речі. В цьому випадку всім було відомо, що цей чоловік навчав не так, як це подобалося єврейській старшині. Ну, але повернімося саме до сьогоднішнього фрагменту, про що ж сьогодні була розмова. Сьогодні Ісус звертає увагу на лицемірство. Проблемою фарисеїв було не те, що вони намагалися бути праведними. Бо навіть Ісус, і це ми з вами кілька днів тому про це якраз читали, казав, що те, що вони кажуть, робіть. І слід зазначити, що це були люди величезної внутрішньої дисципліни. Це люди, які з одного боку і пізнавали Тору, з іншого боку, ці люди намагалися дотриматися всього максимально якнайкраще. І треба сказати, що так, це викликає повагу. Тому що, звісно, якщо людина настільки сильно старається, намагається так сильно, то, звісно, це добре. Але вони в чомусь старалися, а в чомусь не старалися. І сьогоднішній конкретно фрагмент стосується того, що вони лицемірили. Фарисеї були лицемірами. Тобто вони казали, що от одне зробити можна, а інше не можна. Ось так клястися можна, а от так клястися не можна. Ось даром не можна, храмом можна. Ну і от вся та, назвімо це, чехарда, тому що для нашого з вами вуха це не зовсім зрозуміло. Треба сказати, що в різних народах є різні звичаї. От є народи, де прийнято, де заведено не те, що матюкатися, а навіть хулити. Хулити Бога, казати погані речі на Бога, на превеликий жаль, це є, і це дуже сумно, тому що це навіть звучить дуже гидотно.
Деякі з тих матюків вони переходять, можливо, якоюсь мірою і в український вжиток, тому що люди дивляться фільми. Ті чи інші, інколи ті матюки перекладають буквально, і люди починають говорити подібними словечками, ну, заради чогось там, не знаю, яка мотивація, але в будь-якому разі з ким поведешся, від того наберешся. І це є. Але також є, що люди клянуться. І ці клятви є такими досить урочистими, розлогими, що якщо те, то те, а якщо те, то те. І робиться це дуже часто також публічно, про людське око. Ну і, звісно, це дуже сумно, того що йдеться не так, щоб дотриматися якоїсь клятви, тієї чи іншої, а йдеться про те, щоб виглядати гарно перед тими, хто буде чути. Ну і це, звісно, сумно. Натомість, сьогодні Ісус звертає увагу саме на це лицемірство, що от з одного боку ти можеш тим-то клястися, а от тим-то не можеш клястися. А отак можеш, а отак не можеш. Ну і Ісус звертає увагу на те, що це не гаразд. Дивіться, можливо, в нас немає такої форми клятв. Можливо, в нас немає такої форми там якихось інших словесних проблем. Але лицемірство, не дивлячись на форму лицемірства, але лицемірство як таке, воно присутнє, на превеликий жаль. І саме це Богові дуже сильно не подобається, того що якщо щось робиться про людське око, то це одна історія, і, ну, добре, люди не побачать. Ну, але ж Бог бачить все. Бог бачить не тільки те, що ми кажемо, але те, що ми хотіли сказати. Бог бачить, з яким наміром ми це робили. Він розуміє нашу мотивацію. І так перед ним лицемірити немає ніякого сенсу, бо він бачить це найкраще. Лицемірство – це намагання обманути і себе, і людей, і Бога, і тим воно страшне, тим воно жахливе. Тому Ісус закликає не бути лицемірними. Ісус звертається поганими словами, неприємними для вуха слухача, конкретно до фарисеїв, кажучи їм про те, що те, що вони роблять, є чимось неправильним. Сьогодні маємо також свято, свято Пресвятої Діви Марії Цариці, де ми згадуємо про те, що Пресвята Богородиця Діва Марія, вона є царицею. Багато про це свято розповідати не буду, скажу лише те, що дуже часто можна почути величезний супротив проти Марії. Вона дуже сильно дошкуляє, дуже сильно не подобається. Часто навіть в нас на трансляціях під час різноманітних молитов, в основному під час Розарію, можна зустріти якусь випадкову людину в коментарях, яка пише, що от навіщо ви молитеся до Марії, навіщо ви молитеся, навіщо ви вшановуєте Марію? Вона ж була звичайна жінка, така як і всі ми.
Ну, звісно, в тих коментарях немає сенсу якогось там сперечатися, ну, але зараз на проповіді буквально тільки два речення скажу, що чи вона така сама, як ми? Ну, та ні. Тому що навіть якщо є людина жінкою, то вона вже Ісуса не народить, а Марія народила. І так не кожній таланить бути матір'ю Бога, а Марії поталанило. Далі, це з огляду на те, що її було обрано. Далі те, що вона робила. А вона робила протягом свого життя вибір Бога. І так само, як спонтанно відреагував її дуже близький родич Захарія, коли прийшов, об'явився йому ангел, то він почав виправдовуватися, шукати можливості, чому цього не має статися. Вона натомість лише одне єдине смиренно сказала, що нехай зі мною станеться по твоєму слову. Тобто вона слухала Божу волю і приймала її. Тут важливо розуміти цю відмінність і слухати, і приймати. Так що, дорогі брати і сестри, чи вона така сама жінка, як всі інші жінки? Ні, не така сама. В неї була інша місія, в неї було інше завдання. І, як розповідає багато фахівців з глибокого духовного життя, що це незадоволення Марією, це відторгнення Марії дуже сильне, не бажання її вшановувати, воно має походження саме від того, хто розпочав весь бунт проти Бога, від найбільшого, від найкращого ангела, який займав найперше місце серед всіх ангелів ще на початку історії людства, коли він довідався про спасенний план, коли він довідався про те, що буде жінка, яка народить Месію, яка народить Ісуса, то він збунтувався, що бути такого не може, щоб була така честь їй. І тоді він сказав Богові, що не буду служити. Отож, вся історія з гріхопадінням, з відходом Люцифера, з падінням Люцифера з неба до пекла, з утворенням пекла взагалі як такого, вона пов'язана саме з тим, що він противився і не хотів прийняти Марію. Чого вчить нас ця історія? Ну, напевно, смирення. Того, що так, є інші люди, є люди розумніші, є люди багатіші, є люди кращі, є люди вихованіші. Чи мене має це засмучувати? Напевно, ні. Якщо в мене є можливість бути вихованішим, побожнішим, краще чогось доробитися, то, будь ласка, кожен має шанс, кожен має таку можливість, чому б і ні.
Думаю, так. А заздрити чи забирати комусь славу, яку йому дав Бог, йому чи їй, різним людям, Господь Бог дає їхнє місце, їхню місію, їхнє завдання. І заздрити цьому, чи злитися на Бога, чи на тих людей, звісно, немає сенсу. Потрібно це прийняти, що кожен, так, кожен має свою місію, кожен має своє місце. Марія, так, вона цариця, так, в неї є великі почесті. І нам це не заважає, тому що ми не вкушені цією озлобленістю демона. Ми розуміємо, що так, кожен має своє життя і не намагаємося конкурувати з Марією. Ні з ким не треба конкурувати взагалі в житті. Кожен з нас має свою унікальну дорогу, і це прекрасно. Дорогі брати і сестри, нехай Боже Слово, яке нас сьогодні вчить про лицемірство, і сьогоднішнє свято, яке нас вчить про те, що є Марія і вона є царицею, спонукає нас до смирення. Амінь.